Всім привіт! Вітаю вас в гостях себе на каналі. Перед вами індичата Біг-6. Вивелися 1 квітня, сьогодні 21 квітня. Це значить, що їм уже 3 тижні і пора їх зважити. В принципі, таблиці пишуть, що вони мають важити... Ой-ой-ой, вибач. Мають важити 750 грам. Я їх ще не важила, поважу разом з вами, хвилююся страшно. Ось тут на вагах 0. І будемо брати по одному малюку. Так, лише однією рукою трошки важко. Ну, сподіваюся, в нас все вийде. Тик-тик-тик-тик-тик. Тихо, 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 тихо. Так, 550. Майже, да? Ну, давай тако на серединку. 545. Ну, не знаю, чи тут є більше. Ой, вибач. Ну, давай тебе. Так. 590. 650. Так. Не знаю, когось важить 750 грам індича. У мене щось не хоче так важити в цьому віці. Так. 580. Поки що найбільше це 690 було, так? Оп. Так, кого ще зважити? Ну, хоч хтось буде важити 750 грам. Йо-моє. Опа. Хоп. 650. Може, 650 має важити, а не 750. Що таке? Так. Отак. Так. Що, взяла ще раз такого самого? Не знаю, я ж їх не позначаю і не бачу, вони ходять тут тудим-сюдим. Так, давай тебе, маленьке таке, геть маленьке. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну.
Так, 530 грам. Ой. Ну, в общем, в мене явно вони не доїдають, напевно, що або що. Або їм тут трошечки малувато тепла. Може і так, не знаю. Ну, в общем, причину знайти можна. О, кури тікають. Повтікали кури. Ну, я вам кажу, що нічого не кажу. Ау. Ну що, давайте ще й вас зважу, раз ви такі у мене гонорові. Ай, тебе. Оп. Зважимо ще заодно Сасу. 535 грам. Вік у них такий самий, як і в індиків. Так. Опа. Дай ще когось. Давай. Зараз знов втечуть. Гай, гай. Тут геть дрібненький такий. Не кричи, я ж тебе не ріжу, а важу. Так. Тихо стій. 405 грам. Оп. Так, кого ще зважити з вас? Ну? Угу. Я тебе хотіла. А ну йди сюди. О, о. Такий пузатий. О. Такий пузатий. Ух! <laughs> Ці саси важать так само, як і індики важать. Прикидаєте? Ой, ой, ой. Стій. О. Так, 555 грам. Опа. Так, кого я ще тут не важила? Давай, давай. Не хочеш? Ну, давай тебе. <laughs> Не хочуть важитися. 405 грам. О, оп.
Ці такі важать мало, прикидаєте, не доважують 100 грам. А чого? Ну, дай ще раз. Не бийся, ти ж поранишся, ну. Ну, ти чого? Ну. Комедія. О, так. 570, 565 грам. Ну, все, все. Отак. Ну, не знаю. Мені подобається, як вони ростуть. Я вирощую їх для себе, і якщо навіть хтось трошечки не добирає ваги, то проблеми я в цьому не бачу, тому що зміцнюється їхній кістяк, який наростає на ньому маса. Тому, якщо і будуть міцні кісточки, то, відповідно, м'язи теж наростуть. Ось. Подивимося, що то буде надалі. Цими курьошками я теж дуже задоволена. Вони хоч і починали трошечки скубитися, але їм було мало місця. Місце розширили і все стало ок. Кладу їм уже пити 10-літрову таку бутлю води, і за день вони її випивають. Ростуть, їдять, скубають мене, <laughs> не мають чим зайнятися. Ну, в общем, такі то справи. Якщо мають важити більше, ну, sorry, значить, щось я з ними трошечки не допрацювала. Можливо, навіть не знаю що. Ну, в общем, немає значення. Важливо так. 15 запліднених яєць, 15 індичат. І сьогодні вже третій тиждень, і всі 15 живі, здорові, без ніяких вад. Ось так. Ніхто не клює один одного, тьфу-тьфу, слава Богу. Ніхто не поносить. Тому я вважаю... Ой! Добрий вечір. Ну що робимо? Що є? Комедія. Там ось сидіти, до курей мені, до кури, до індиків зась. Ну це підняли порохи, я вам кажу. Індичата апетит мають хороший.
Ось так. Ну, в общем, напишіть, хто тримає індиків, яка у вас була вага. Що в тебе з цим крилишком? О. Яка була у вас вага? Чи мали ваші індичата 750 грам у 3 тижні? Просто мені цікаво. І, можливо, ви бачите якісь недоліки, теж можете мені вписати. І таке. Йой. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам здійснення всіх ваших задумів, мрій, сподівань. Нехай все, що ви собі задумовуєте, вам обов'язково здійснюється. Нехай вже найскоріше настане мир та спокій нашій країні. Дякуємо Збройним силам України. Всім вам бажаю міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!